Всім доброго дня, з вами знову компанія МАГНАТАГРОІМІДЖ, місто Львів. Про що хотіли би сьогодні з вами поспілкуватися? Якби зараз починається посів насіння там перцю, томати, кабачки, баклажани, кавуни, тобто і люди стоять перед вибором, які вибрати собі касети. От ми сьогодні хотіли поспілкуватися про касети, які є касети, які для чого ми рекомендуємо, щоб ви собі могли використати для того, щоб відсіяти свою продукцію, своє насіння. Дані касети — це виробник Польща, це фірма Роко. В принципі, з ними працюємо вже не один рік. Якби по якості вони задовольняють повністю споживача, тобто якість відповідна, не було ніколи ніяких там рекламацій. Якби можемо сміло рекомендувати їх для того, щоб ви собі можете придбати. Якщо ви з ними будете доглядати, в принципі, вони вам прослужать не один рік. В кінці відео я просто вам декілька моментів скажу, як краще що робити з касет, для того, щоб вона вам прослужила там довший період часу. Про що ми розпочнемо? Ми розпочнемо з касет з найбільшим об'ємом комірочки. Так? Ще один такий момент. Тобто люди там не раз питають, а що це за назва там 54, 40, 66, 77 касета. Що це означає? Це означає, це кількість комірок на касеті. Тобто, от якщо ми маємо цю касету і тут на даній касеті є 40 комірочок, тому вона має таку назву, наприклад, там 40. Так? Ну, як ми з нею почали, тобто дана касета, вона буде, в принципі, ідеально підходити в нас для посіву огірка. Чому? За рахунок того, що вона має дуже великий об'єм самої комірочки. Тут у нас 230 мг якби, буде торфу, відповідно, цього об'єму торфу буде, чи субстрату буде достатньо, щоб гарно розвивати кореневу систему. Далі. Крім того, дуже велика буде відстань між рослинками, коли ви собі посадите в дану касету, вони, коли почнуть рости, вони не будуть перекривати одна одного і, відповідно, огірок у вас не буде витягуватися. Тому, в принципі, така касета 40, вона буде вам ідеально підходити для посіву огірка. Торфу, щоб повністю засипати повністю касету, вам потрібно буде 9,2 літри, щоб повністю покрити всю касету. Тому така касета 40, вона буде підходити ідеально для огірка. Наступна касета, яка в нас є, це в нас касета так звана 54. Тобто 54 комірочки ми маємо на даній касеті. Для чого підходить ця касета? В принципі, ця касета буде також підходити ідеально для якби посіву ранніх посівів томату і перцю. Тобто даний об'єм комірочки і відстань між насінинками, вона буде дозволяти вам для того, щоб ви виростили розсаду, якщо ви плануєте дуже, дуже швидко відсіватися, тобто ну, зробити більш раніше посіви. Тому дана касета, вона для вас буде, в принципі, якби підходити ідеально. Об'єм для того, щоб повністю заповнити цю касету, вам потрібно буде 5,2 літра субстрату. Тому ви собі можете зразу розуміти, скільки вам буде потрібно субстрату на всі інші касети, які я буду називати, того, щоб вам собі прорахувати, скільки його вам буде потрібно. Наступна касета в нас буде 77.
Це, знову ж таки, 77 комірочок ми маємо на касеті. Відповідно від того така назва. Для чого підходить дана касета? Дана касета буде підходити ідеально для посіву. Перець, томат, баклажан, кавун, кабачок, тобто більш такі культури, які швидко ростуть. Вона буде, в принципі, так, дуже таким вдалим співвідношенням. Чому? Тому що тут трошки ширша, якби тут же менший об'єм комірочки йде, трошки пізніше посіви, але ми ще маємо тут таку 96-ту касету, про яку я зараз розкажу. В чому їх, в принципі, таке більш, ну, якби, різниця між ними. Якби об'єм даної комірочки, вони якби фактично одинакові. Тут 0,65, тут 0,65, тут 0,50. Але за рахунок того, що тут більш ширші стіночки, відповідно, відстань між рослинками буде більша, і відповідно вони менше будуть себе одно протінювати. Тому, в принципі, якщо ви плануєте трошки раніше посадки, тому краще використовувати, скажімо так, 77 касету. Наступна касета, яка в нас йде, у нас йде 96. Це фактично той же самий перехідний такий варіант з 77 на 96. Тут ми маємо вже тоді 96 комірочок. Об'єм даної касети для того, щоб її заповнити, це буде 5,3 літра. Повністю торфу, щоб її повністю заповнити, це 5,3 літра. Для чого дана касета? Касета буде ідеально підходити, знову ж таки, томат, перець, баклажан, ранні посадки, рання капуста також, якщо не сама ультрарання, але рання капуста, вона буде також дуже гарно підходити. Це може бути та ж сама розсада кавуна, це може бути та ж сама розсада кабачка. Тому, в принципі, 96-та, вона більше така рахується якби універсальна, вона під дуже великий такий об'єм різних культур, вона буде якби вам підходити, в принципі, так, як, скажімо так, ідеально. Наступна касета, яка в нас є, це 160, тобто 160 комірочок ми маємо в даній касеті. Ця касета, якби, ну, саме продаваємо, тому що це так звана капустяна касета. Ну, якби, ну, слово капустяна, тобто це ідеальна буде касета для того, щоб відсівати собі розсаду капусти. Тобто це капуста, це, скажімо так, середньоранні, середні, середньопізні, пізні, тобто всі капусти. Це також цвітна капуста і це брокколі. Тобто, і плюс потім літні посадки це буде під пекіночку. Тобто, якщо хтось вирощує пекінську капусту, вона буде також ідеально підходити. Тому, в принципі, це така так звана капустяна капуста. І крім того, вона ще може використовуватися, якщо там хто займається томат промисловим масштабом, вона ідеально буде вам підходити для того, щоб виростити томат і висадити його в відкритий ґрунт в поле. Для того, щоб заповнити дану касету повністю торфом, вам буде потрібно 4 літри торфу. Ще один момент, якби теж люди питають, як правильно робити, як це зробити, щоб було все правильно, як правильно набивати торф. У нас було попередньо зняте відео про торфи, ми це повністю все розказували. Я зараз вам просто ще раз нагадаю, для того, щоб вам показати, і ви для себе розуміли, як це правильно робити. Тому що дуже багато людей починають робити якби непотрібні рухи, перетрамбовують касети, і це не дуже потім дуже добре для росту самої рослини. Коли ми приготовлюємо собі готовий вже торф, ми собі приготували, ми додали до нього води, він у нас повністю готовий. Ми беремо цей торф, набираємо, руками висипаємо на касету. Для того спочатку ми собі повинні підготувати рівну площу, для того, щоб поставити касету на рівну, щоб площа, на якій ми будемо це робити, щоб вона була рівна. Тоді ми висипаємо на центр торф і беремо цей торф повністю отак рукою, по кругу беремо і його розтягуємо повністю по всій касеті. Починаючи від центру в різні сторони для того, щоб заповнити комірки. Не потрібно пальцями щось трамбувати, для цього не потрібно. Ми просто беремо тоді касету, беремо її, піднімаємо, кидаємо 2-3 рази на стіл, вона сама автоматично втрамбовується. Тоді ми досипаємо ту кількість торфу, яку нам потрібно, зайвий торф ми забираємо і ми маємо вже готову касету для посіву насіння. Тому, в принципі, от так фактично мала би набиватися сама касета. Не потрібно оці робити маніпуляції з пальцями, там трамбувати, кудись затрамбовувати, воно не потрібно, тому що в першу чергу ви будете затрамбовувати, у вас не буде дуже добре рости сама якби розсада, і крім того, у вас буде перерозхід самого субстрату. Ще один момент. Дуже багато людей питає, куди касету поставити, тобто, ну, де, як краще зробити. З досвіду скажу вам так зразу, що якби ні в якому разі не ставте касету на ґрунт. Тобто, якщо ви це робите, робіть собі якісь там стілажі, це може бути піддони якісь старі, будь-що, тільки касета не повинна бути на ґрунті. Чому? Тому що коли у вас починає рости рослина, якщо ви ставите на ґрунт, відповідно тут у нас є дренажні такі отвори, для того, щоб лишня вода, якщо ви проливаєте, воно дренажує. Відповідно, корінь сюди, по руху води він починає проростати в ґрунт. Що ми маємо далі? Тоді, коли у нас розвивається розсада, коли нам буде потрібно, ми почнемо відривати якби її від самого ґрунту, відповідно, ми пошкоджуємо кореневу систему. І сама коренева система, вона у вас повинна формуватися в самій так, якби комірці, а вона у вас буде формуватися в ґрунті. Тому цього робити ні в якому разі не можна. Тому на це звертайте увагу, старайтеся де свої касети поставити, зробити собі якісь в розсадному відділі, так якби такі якісь якби з палетів, з дошок, що у вас там є можливість, тільки щоб вона не стояла на ґрунті. Ще один момент такий же самий по зберіганню касети. Найбільше, саме більше, чого вона боїться, це вона боїться сонячного проміння та ультрафіолету. Тому, коли ви висадили свою розсаду, бажано касету зразу помити, там, відчистити від торфу, від залишків, що там залишилося, і гарно її спакувати і поставити в якесь темне, прохолодне місце, щоб вона не бачила ультрафіолету. Чому? Тому що ультрафіолет починає руйнувати сам матеріал, відповідно, вона, якщо постоїть якийсь там, наприклад, там сезон на сонці, вона потім стає крихка, відповідно, вона починає ламатися, і ви, відповідно, на слідуючий рік приходите, купляєте нанову касету. Тому краще, якщо ви відсадили свою розсаду, зберіть касету, положіть її десь в якесь темне прохолодне місце, щоб вона не бачила ультрафіолет, і вона у вас буде гарно зберігатися, і ви будете мати можливість використовувати її не один рік. Крім того, дані касети ще в нас є, скажімо так, посилені. Тобто все те ж саме, тільки то, що товщина самого матеріалу, якщо це буде тут міліметровий, то там 1,2 мм. Тобто це касета, яка буде ще більш довше вам служити. Ну, якщо ви будете з нею правильно поводитися, якби, ну, не ламати і так далі. Тому є в нас також і посилені. Дані касети всі в нас є присутні завжди в магазині, тому що ми якби по сезону стараємося їх на складі тримати певні об'єми, для того, щоб коли ви приходите, щоб ми могли вам їх запропонувати. Якщо вас щось буде цікавити, також, знову ж таки, можете писати, можете дзвонити, я напишу номер телефону, ми відповідно зможемо вам надати консультації, яку касету краще використати, коли краще відсадити розсаду, тому на ці всі питання ми зможемо вам дати відповідь. Ми продовжуємо наш канал «Овочівництво без таємниць». Ми якби хочемо старатися вам якомога більше інформації надавати про різні технологічні моменти, сорта, гібриди, технології живлення, захисту. Ми це повністю будемо вам розкривати на даному каналі. Тому якщо воно вас цікавить, ми будемо завжди раді вам допомогти. Всім дуже вам дякую за увагу, всім гарного дня, до побачення.